Я думаю про самогубство. Що робити?
Ось що треба зробити перш за все. Візьми аркуш або запиши у телефоні, що для тебе є цінним, хорошим і світлим у житті, хто є важливим у житті, що ти не хочеш втратити. Повертайся до цих нотаток, коли тобі тяжко. Збери таку собі аптечку надії, поклади туди предмети, які нагадують про світлі моменти життя. Можливо, це фото близького друга або подруги, або квиток із концерту поп-зірки, або сувеніри з подорожі. Поклади ці речі в якусь коробочку та повертайся до неї, коли тобі тяжко. Не бійся довіритися іншим. Знаємо, може здатися, що тебе ніхто не розуміє, але впевнені, біля тебе точно є людина, яка зможе правильно підтримати та не засудить. Спробуй відмовитися від речей, які тебе підточують. Це може бути алкоголь або психоактивні речовини. Це допоможе не допустити розгортання найгіршого сценарію. А також запиши та запам'ятай телефон 7333. Ти можеш подзвонити туди будь-коли 24 на 7. Якщо тобі важко говорити, напиши у чат на сайті Lifeline Ukraine. І пам'ятай, це нормально, що зараз ти не можеш знайти рішення, але воно є. Якою б не була важкою криза, світла смуга обов'язково з'явиться.